Ну, ми припускали, що гра буде складатися нелегко. По-перше, лише за день до гри повернулися наші гравці з різних збірних, і, і розраховувати на якусь цілісність гри було важко. По-друге, у команді досі перебуває багато травмованих гравців. І по-третє, суперник більш заважав грати, але рахунок на табло, як кажуть. І що я можу ще відмітити, що ну, це, це футбол, як би це не банально звучало, ми були в кроці від перемоги та е, просто на, на триста, на сто, сто вісімдесят градусів гра розвернулася і пропустили на останніх хвилинах. Так буває, <laughs> футбол непередбачуваний, і я, я, врах-, ну, я вважаю, що це нас робить лише сильнішими. Дівчат я поблагодарив, подякував за гру. Рухаємось далі.
Ми знали, що гра буде важка, ми до цього готувались. Не, не очікували, що настільки важка, тому що ми втратили на деякий час у нас гравці, отримали травми, випали. Ну і що, дівчата можуть тільки віддати должне, що вони боролися, грали. Поле дуже гарне у вас. Ми тренувалися теж останній тиждень на траві, тому що ми розуміли, що Кривбас буде приймати нас на траві. Поле десь не вдавалося, ми любимо грати через середній короткий пас, це не входило у нас так. Ми грали через длинну передачу, це не наш футбол, але ну, ми настраювалися на дуже важку гру, тому що ми знали, що буде дуже боротьба, що Кривбас дуже теж гарна команда, дівчата займають другу сходинку не просто так в турнірній таблиці, таблиці, то що ми, ну, ми готувалися до цієї гри, готувалися до боротьби. Не вдавалося, кажу, що грати то, що ми любимо грати через середній короткий пас. Сьогодні ми грали не в той футбол, будемо казати, який ми хотіли би грати.
Багато чого не вийшло. Ми мали декілька дуже хороших моментів, не реалізували їх, і суперник скористався своїм моментом і забив гол. Тому не, не могли грати в комбінаційний футбол. Багато грузили м'яч просто вперед і ну, майже без сенсу ці передачі були. І не змогли цеплятися за ці м'ячі, тому атак майже не було. Гралося з дискомфортом, у нас мало замін, тому намагалися використати всіх людей, які були в обіймі. Пенальті мала бити я, але я раніше зійшла з поля, тому вже, вже при самому пенальті вирішили, хто буде бити. Я думаю, Басі віддали м'яч, тому що вона є, ну, досвідченою гравчин, гравчиною, і пенальті, ну, це лотерея, те, що Бася не забила, то це може бути з кожним, і Все нормально, ніхто їй не буде нічого говорити за це.
Хочу сказати лише те, що я дуже пишаюся, задоволена нашими дівчатами, нашою самовіддачею. Ми боролися, ми старалися давати там бій, показувати свій характер, показували десь не ту гру, яку ми хотіли, але ну, це перша поразка при рідних трибунах, при вболівальниках. Вони нас дуже підтримали, це, мабуть, дає нам трішки таке бадьорості, але все рівно програвати завжди погано. Ми не звикли до цього, і я вважаю, що сподіваюсь, і ми будемо намагатися, щоб це була остання наша поразка в цьому сезоні.